Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку і всього найкращого. Така у нас красота. Щось не можу зрозуміти, щось він не так робить. Не знаю, якісь десь настройки змінила чи що. Ну, не так, ну нічого. Ось так гарно. Така осінь прекрасна. Красота у нас сьогодні. Нема дощу другий день. І я вийшла, хочу попробувати копати. Відсікла ось такого від той мурави. І зараз оце мені треба скопати, якщо воно вдасться копатися. А не дасться, то й не дасться. Так що ось таке, то будемо пробувати копати. Ті малини треба тут буде повикопувати, сюди перекопати, принести цього гною трошки прикопати і посадити заново малинки. Ось, хай собі ростуть в радочок один. І хай собі вони ростуть. Ось так щось таке то. Щоб посадити заново, перекопати землю, бо вже тут вони дуже старі роки, вже стільки їм скільки. Років зо 20 вони, напевно, тут ростуть, ті малини. От іменно тут, на цій стежці, бо там ті там пізніше, я посадила років 3 пізніше після тих. А ті тут, і дуже тут гарні малини. Бо там ті там є пізніші, то вони не такі колючі і пізніші, то я їх не хочу їх. Мо яких 4-5 корчів оставлю, а ті всі підуть на свалку. А оці не колючі хочу посадити більші, хай собі ростуть. Ось такі то справи. Ну, попробую копати, траву я буду цю виривати, котра тут є. Кріп зараз свій я повириваю, оцей зелененький. Бачите, який гарний посходив. Ось тут. Зараз я його повириваю, заберу до хати. А це треба мені скопати буде. Тут буде в мене, скоріш за все, часник посаджений або цибуля. І отам, де картопля була, також посаджу часник. І або часник, або цибулю, щось буде. Тут щось буде одно, там щось друге. Один часник буде від Іни, другий буде від Маші, третій буде мій. Так що ось такі то новини. Посадити треба часнику більше, щоб був гарний. Тут виноград ще добре не обмерз, ще тримається листя, а там вже облетіло. Там вже можна з ним працювати. Так що ось такі то справи. Ну, не вистачає рук.
Так, копаю вже більше півгодини, 35 хвилин. Оце таку діляночку скопала, ціле ніц. Оце ще тут о чуть-чуть. Ось таку. О, під полуниці ще чуть-чуть. Вже докопаю, піду виберу гарбузи, зернята. А тоді прийду, якщо його заскороджу, його трошки вітер обвіє, і тоді заскороджу. Бо таке мокре, що коники ліпити можна, подивіться. Як пластилін. Бачите? О. Ну, розкородити я його розкороджу, зараз воно трошки вітер обвіє. І я його розкороджу. І вже буде одна діляночка під один часник готова. А другий тут, де барабої були, треба буде скопати. Я в двох місцях буду садити часник і подивимося, де він буде кращий, котрой. Так що ось таке то. Дай Боже, щоб всіх все добре було. Та й таке то. Сонечко вийшло, хмарка темна, дивіться як. Як воно дивиться. Фоточку зроблю. Ось так. Ну, а це ще в мене пізноцвіт, ще трошки цвіте. Вже відцвітає чисто, але ще цвіте. Так що ось таке то. І мої лимони, ті, що я з хати висадила, ось ростуть, не знаю, напевно, їх треба буде до хати забрати. А мой накрию коло винограду тут. Напевно, накрию і оставлю на зиму накритими. Та й таке то. Зараз оце отут ще. Якщо вспію, буду копати, якщо ні, то вже завтра, може, буду копати. О, ну я вже задоволена, хоч частинка є скопана. Зараз ще того, думаю, дасть Бог здоров'я, докопаю. Ось полунички в мене чистенькі. Ну, ще стільки всього копати, з города ще всього, все і скопати треба город. О, не знаю, як йому всьому раду дати. Ну нічого, якось ми раду дамо, аби мир і спокій. І погоди Бог дав. Так що ось таке то. А я буду копати, ще потім, як заскороджу, вже вам покажу, як заскородила. І вже будемо тоді котрогось дня садити часничок. Так що ось таке то. А вам покамість поставлю паузу і буду працювати, бо треба докопати і йти гарбузи вибирати. Ще роботи багато. Так, піднесла свого кактуса ближче, бо вчора за нього забула, що мороз передають, то стався тут на дворі. Піднесла, треба його в ганок буде сюди поставити. Ай, той будяк, кактусяк. Куди він росте, як він росте, якесь таке собі. Ладно, йду я скородити город.
Зараз поскородю і вже буде одна діляночка готова. Це мій кріп я вирвала, зараз заберу до хати. О, зараз я це заскородю і зроблю красоту. Буде красота. Не знаю, що може зараз візьму трошки покопаю, побачу. А може ні, може піду палити і сир відігрівати треба. Бо завтра не буду мати в що молоко сепарірувати. Десь Натальці казала, прийди, знімеш відео, як я скороджу, покажу. Десь нема. Де вона поділася, моя Наталька? Кури десь пішла випускати. Їй казала, випусти кури. Бо ми вже попорали кози, їсти подавали. Ось так я скороджу.
Скороді. <laughs> Ну, прикольно.
Скороджу. О, буде. Одна діляночка вже під часник готова.
Мам, ти зараз на кота станеш.
То відступиться, а він що, приріс? Той кіт твій.
Він зараз тобі лапками поможе скородити.
Поможе, вони все поможуть.
Це тут будуть полуниці.
Були колись.
Я їх кожен раз, як полола, обминала кожну штучку, щоб часом не сполоти.
А я їх попересаджувати, що осталося?
Та?
Ну,
Я думала, ти їх викинула.
ні. Куди?
Я кожен раз так за ними дивилась <laughs> уважно.
О, і вже буде нас.
От
Ну, трошки просохло, протрахло. О, ну, то я ж перекопала, що.
То воно перекопане, да? О! Бачите, як мама робить? Вміє. От так.
І робити мама не хоче нічого. <laughs>
А хто хоче? Я хочу спати.
Не знаю. Лопата хоче. Граблі хочуть робити. А я не хочу. О, і буде вже.
Дивіться, як мама швидко це робить. У мене, до речі, так швидко не виходить. Не знаю, як мама так виходить.
Ти стільки років проживеш, то і в тебе буде виходити.
Я не хочу стільки часу скородити город.
Я ж весь час не скороджу. Як будеш добре вчитися, підеш вчитися і не будеш города скородити, а як будеш паршиво скородити, те вчитися, то будеш город скородити.
От так.
Колись в школі, як ми до школи ходили, то нас лякали весь час так. Якщо будеш паршиво вчитися, то підеш кози тим коням хвости в'язати.
А хіба не коровам?
Ні, коням.
Я знаю коровам.
Коням хвости в'язати. А якщо будеш ледача, то будеш корови доїти.
А я бачу, як... <laughs> А я чула, що коровам в'яжуть хвости.
Ні, коровам не в'яжуть. Це коням в'яжуть хвости тоді, коли вони на дворі дощ, і щоб коні хвостами, бо в них довгі хвости, не видріпувалися.
Я бачила, як їм їх заплітають для виставок. Так що отак.
Я не заплітала, я зав'язувала.
А я бачила, прямо від самої жопки заплітають гарну косу.
О, дивіться, яка красота вийшла. Ще врано не думала, що воно дасться копати.
Ну? Сьогодні на сонечко було трохи.
Все, ще осталося там скопати, а тоді все й город наздовж. І все. І буде красота, малини там викопати, тут викопати, посадити заново, там викопати, викинути більшу половину, а трошки ще оставити.
Може, давай як зараз квітки викину, вони ж дадуться землі, правда?
Вони то дадуться, але їх треба на купу зложити, бо мені треба буде на винограді листя приложити.
Ну, то я зараз їх зберу.
Їх треба зібрати і там на купку коло винограду.
То я зараз зберу, покладу їх.
Та й таке. То ти моя піди візьми городника, я ще зараз трошки покопаю. Хоча я вже помила.
Йди додому.
Треба розпалювати в хаті.
Ну от, підеш розпалювати, я їх візьму вирву. Все, тримай.
І таке то. Ось така я спритна, бачите, яка я спритна.
Котик, ходи сюди на відео.
Вже робота зроблена.
Він за нами ходить, він і косити тільки що з нами ходив.
Ми накосили травички козулькам, так? Козулькам травички, а вони так їх.
Обкушене вушко. О, цікаво.
А вони так їх хочуть їсти ту траву.
Ну покажи.
Що, чи виросли зуби?
Ага.
Якийсь хава без зуба.
Три зубки тільки вперед.
Так. Якась хава без зуба, а не кіт. Не отак зуби довго ростуть, що я.
Знаєш цього дракона?
Га?
Беззубика з мультику.
Знаю всіх драконів. З ними город копає. Оце от два радочки від Іни так розрослися цього року. Ну, побачимо. Побачимо, побачимо, як вони зиму перенесуть. Це полуниці від Максима тут. І ті, що я купляла, від Максима велике листя мають високе. Ось. Ось вони, оці листочки гарно попускали.
А це ж треба їх обрізати всі.
Бачите?
І от ото розібрати.
Це так і буде. Листохвістя таке повне-повне.
А як мені його було?
Отак просто повириваємо і все.
Ну, ладно. Дивись, яка гарна лаванда.
Ну, там то корчик
Оця ніби оця і там та ніби різна, правда?
всі одинакові, тільки ті стрижені нижче, а там та високою така вона є.
Ну вона, бач, дрібненька, а от у того довгі листя.
Через те, що вона там так хуже криш.
Ти листя зібрала з гладіолусів?
Га?
Листя з гладіолусів.
Ну, де листя.
Цвіт, насіннячко.
То не гладіолуси, то майори.
А що? Ти ж казав гладіолуси.
Гладіолуси вон лежать. Я вже помила. Нащо ж ти сієш його на город? Я хочу чорнобривців тільки насіння. Оти ого.
Ну, все мокре. Ладно, не буду брати. Там в мене десь ще є. Файну землю обстукуй. О,
Я так лишу.
о, котяка прибіг. Ладно, всім гарного дня і міцного здоров'я.